Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Хочу вам сказати, що це не пилка, це <clears throat> якась проблема для сервісного центру. <clears throat> Це, ця техніка була на сервісі неодноразово, її ремонтували неодноразово, поміняли карбюратор, потім сервіс закрився і вона попала до мене. До, в мене вона вже е, третій раз. Е, За першим разом я не пам'ятаю, що я робив, за другим разом не качав праймер, відосик був, а третій раз це оце. Це просто, ну, просто капець. Чому мінявся сам карбюратор, я не розумію, але за цим разом, що вона приїхала до мене, клієнт сказав, що вона, вона не запускається, немає іскри. Іскра тут є, я її запустив, але е, вона працювала лише на затиснутій газульці, її переливало. Е, вскрив я карбюратор, а діафрагмочка оця нажимала на клапан. Тобто, якщо, ну, це я зняв із е, старого карбюратора. От вона, ну, по принципу, натискала на клапан і її переливало. Клієнт у мене був на магазині, заходив, запитував, що з технікою. Я йому сказав, що якщо вам повертали назад карбюратор, то привезіть його мені, будь ласка, я подивлюся, якщо там сама мембранка цілесенька, то переставлю, якщо ні, то замовлю. А клієнт каже, що замовиш, карбюратор новий? Кажу, та ні, лише сам ремкомплект. Ну, е, саму, сам карбюратор він знайшов, привіз. Я от його розібрав. В принципі, він цілесенький, нормальний, чого його поміняли, не знаю. Можливо, на те була якась причина, можливо, не знаю. Чомусь та й поміняли. <clears throat> В общем, з нього я зняв е, саму діафрагму, вшилив сюди. Зараз це все діло докручую до кучі і хочу таки спробувати. Я гадаю, вона буде працювати. Шкода, звісно, що сервіс закрився, тому що, тому що у мене немає, я не брав собі сервісу Husqvarna.
Я все можу, як то кажуть, виконувати, але на, ну, на платній основі. Де там гарантійні випадки, я не знаю. То прийдеться, мабуть, або зв'язуватися безпосередньо із самою Husqvarna і вирішувати ці всі діла, якщо, ну, техніка, звісно, гарантійна буде. Ну, а так, що, що робити клієнтам і де шукати той сервіс, він у нас один був у місті, наскільки я знаю. Так що ото отака от штука. <clears throat> Зараз швидесенько хочу зібрати цього дракона. Отак от. Щоб долізти до карбюратора, щоб зняти його, відкручуйте ручку. Ручку оцю всю повністю. Ну і все. І, звісно, у вас е, повинні бути викруточки. Скільки там? Це в мене Штиляндія. Т двадцять, Т п'ятнадцять і Т двадцять п'ять. Якщо вони у вас є, то ви це все діло розберете. Якщо немає, то можна з автомобільного набору використати. Воно тут, в принципі, влізе. Навіть сюди повинно влізти. Ну, в принципі, все зібрав. Так, праймер, що наш праймер скаже. О, дивіться, як прокачує. Якщо е, тоді при е, другому ремонті, коли була заміна праймера, то він е, накачував трішки більше половинки, то зараз він накачує майже, майже отак от повен. Е, праймер, до речі, з Китпрома встановлений. І також він працює. Ну, в общем, пробуємо. Я вже забув, правда, як це все діло робиться отак, отак. Витягується, потім клац, стоп. Так, о, згадав. Дергаємо. Що це таке було, а? Таке як іскра.
Техніка запускається, вона не переливає. Звісно, що я встановлю шинку, ланцюжок і все відрегулюю по їхній книжечці, так як повинно бути. Але навіть якщо у вас є книжечка, вона є там у вільному доступі в інтернеті, ви там можете там скачати, подивитися. Звісно, що оті всі налаштування, які є до любої техніки, там Олеомак, Husqvarna, Штіль, ну, до всіх-всіх-всіх різних, вони більш, як, як правильно сказати, більш правильні для нової техніки. Якщо у вас зовсім техніка новесенька, тоді все можна виставляти по книжечці. Якщо це, наприклад, Штіль косарка п'ятдесят шоста, то е, що там у нас L одиничка, а H три четвертих. Е, по Husqvarna, чесно, не пам'ятаю. Е, ну, так, ну, там по, по різним. Але е, коли техніка вже працювала, оці налаштування, вони майже не працюють ніколи. Тобто е, спочатку виставляється так, як е, пише книжка, а вже потім воно вже регулюється так, як потрібно безпосередньо самому двигунові. Е, якщо е, просто е, накрутити і так лишити, то, то ну, е, десь там, можна сказати, відсотків п'ятдесят на п'ятдесят, що вона працювати не буде. А в деяких випадках дев'яносто дев'ять до одного, що вона працювати не буде при стандартних, е, е, при стандартних налаштувань регулювання карбюратора. Якось так. Ну, можливо, звісно, що там в когось там або у, у всіх працює. У мене чомусь воно так не працює. Як, якщо закладено L одиничка і H одиничка, або L два і H там е, одна і три четвертих, то воно так, ну, не хоче працювати. Завжди H хоче більше, L не завжди, а H завжди хоче більше. Тобто техніка хоче більше палива, їй не вистачає палива. При е, стандартних е, заводських, як то кажуть, регулюваннях вона може давитися при натисканні на безпосередньо оцю газульку. Якось так.
Е, техніка протестується, звісно, що техніка протестується. Кожна техніка е, при всяких різних причинах, е, зазвичай, коли вона давиться при натисканні на газульку, е, вона регулюється безпосередньо на колоді. Е, не завжди я можу це вам показувати, тому що не завжди це зручно мені. Е, ну, можливо, там через там, рік, два, три, п'ять, десять я буду брати лише одну техніку на ремонт там, на місяць і все. То мож, можна буде там і гар-, гарнесенькі відосики знімати, там все-все-все там, там показувати, як, як воно ріжеться. І, ну, а так на, на даний час це все діло для мене не актуальне, тому що я цього зробити не можу. Якось так. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам!